Не всі знайомі з нашими новинками, тому сьогодні презентуємо шампуні. У нас є три нових шампуні. З шампунем Аргана ви знайомі давно, але це з тієї ж лінійки. Отже, шампунь КАЛЕНДУЛА, в складі екстракт календули та низькомолекулярна гіалуронова кислота, плюс екстракти трав. Шампунь КАЛЕНДУЛА ідеально підходить для сухої шкіри голови. Він дуже ніжно очищає та не пересушує шкіру голови. Шампунь ВІВА АКТИВ. Основний компонент – це солі Мертвого моря. І цей шампунь ідеально підходить для тих, у кого є лупа. Шампунь чайного дерева – це шампунь, який підходить для жирної шкіри голови. Він дуже добре промиває шкіру голови, дає об'єм та свіжість волоссю. Та наш абсолютний хіт продажів та любимчик шампунь Аргана. Це шампунь на основі олії арганії, безсульфатний, вся лінія безсульфатна. Він дуже класно промиває, дає живлення, дає блиск, об'єм та підходить для щоденного миття. Шампуні виробництва Швейцарія, дуже класний склад та класний ефект.